Підписники, не встиг я ні слова сказати, а тут ми бачимо це. Це той самий SCP ліфт. До речі, оцю заставку ви її, тобто, запам'ятали. Запам'ятали, тобто, давайте, ну, коротше, ви запам'ятали. Заходимо в SCP ліфт, і зараз ви все зрозумієте. Ви ж тільки що її бачили своїм очам. Во вона! Во про що я говорив. До речі, вас двоє, чому я не граю з гравцям, подивіться на таймер. Тут треба чекати супер-пупер довго. Тому що тут забагато гравців. До речі, я коли я не знімав відео, я просто грав у цю гру. Ми не бачили Лонгхорсе. Я вам забув його показати. Оцього також я бачив. І більше ніяких вроді б. А ні, чи скелетика цього. Ну, але він мені також надоїв. Та цей скелет мені надоїв, він попадався там кожної секунди. Це не круто. І дивіться, ми заходимо в ліфт. Чекаємо. Чекаємо. Я помираю. <laughs> Чому? <laughs> Все, зараз буде локація. А насправді три, дві, одна. Коли ми заходимо в ліфт, ми появляємося за картою. О. Тепер ви все зрозуміли. Зараз буде один SCP, можу показати лише одного. Веб Кракен. Та come on! Я так довго чекав, щоб був мій нелюбимий. Я його просто ненавиджу. Йой, ви бачите, яка загрузка довга. Жаль, що тут предмети не зберігаються. Ей, це мій конь! Я взяв коін! Де ці кракени що тут мають падати? Окей, гра поламалась. Де? А, вони далі падають. Ну окей, одного достатньо, йдемо. Оця гра сама смішна по SCP, яку я грав. Бо тому що ви зараз не зрозумієте. Це РП гіганти SCP. Ой. Що це таке? Якщо що, цей черв'як з'їсть вас, якщо ви не підпишетесь на мій канал.
А от цей SCP вас з'їсть, якщо ви не напишете щось в коментарях. Оцей монстр. Ні, ні, ні. Оцей монстр своїм гігантським ротом вас з'їсть, якщо ви не поставите лайк. Ви получите такий корабль. Стоп, це все SCP, це ж простий корабль намальований. Ви думаєте, що це SCP, SCP, S, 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 S. Окей, давайте станемо цією рибою. О, де я? Де я? Що це таке? Це місто? Що? Що? Де я? Йоу! Я себе не бачу! Ей, я супер. Що це за тисячу хотів туди? Я себе не бачу. Ну, добре, помремо. Ей, куди я впав? Морф 3. Давайте виберемо когось поменшого. Цей невеликий. Ой. Ой. А! Де я? Я хочу у місто. Пустіть. О, я вмію літати. Я полетів кудись. Уху! Ха-ха. Почекайте. Тут заспавнитись на початку це процент 1 на мільйон. Тому я почну помирати тисячу разів. Доки не заспавнюся на початку. Хм-хм-хм-хм. Що ж ти зможу поїхати? На та тіло. Во! Хе-хе-хе-хе. Все, йдемо. Я гігант. Я знищу вас. Я знайду ваш номер. Так, шукаємо вашу хату. Во ваша квартира. Оця третя поличка. Я вас знайшов, подивіться в вікно. Ця гра якась занадто скажена, щоб у неї грати. Я якийсь гігант, який скакає по хатах. Якась ельфова вежа. Сіпіска. Я можу ним стати. Це секретний мав бути. Але я не знаю чому, але це не знаходиться у секреті. Спускаємось.
Де ми? О, ми попали в пустелю. Це золотий SCP. Я можу стати їм двома. Я хочу стати. Я забув, що вони є лише на початку. Ну, добре. Вау. Та я хочу на початок. Ви не знаєте слово початок? Ні! Фух, рука відпала. Ей, та там мені ще 1000 метрів доходити туди. А мені лінь. А вам не лінь. Що це таке? <laughs> Чи? Що? Почекай, тут є якісь піски. Та чому ви всі думаєте, що це SCP? Це навіть не SCP. Трулаліма. А далі вже йдуть такі більш легендарніші SCP. Таких, що кожен з вас знає. Во-во-во, ці SCP. Але я без поняття, як получити цього. Оцього я ще якось можу. Окей, якого не створю цю. Ну, я вміємо. Але я супер повільний. Що це тут за штука якась? А, я получу новий SCP? Стоп! А якого SCP? Я хочу по. Окей, ми задовго затягуємось, тому зараз будемо виходити. Бо ця гра така смішна. Я хочу на початок. Я ж на самому кінці. Телепортніть мене на початок уже. О. Во. Все. Були пішли. Кого ми там получили? На кого цей SCP був схожий? Ми получили цього. А як цього получити, я також без поняття. Якщо він стоїть коло ельфу і вежу, то це нам ідеальна підсказочка. Може, це він? Ні.
А де він знаходиться? Може, на самому верху? Ні, туди не можливо залізти. А де він є? А як його получити? Я без поняття. Я не знаю, як його получити. О, тут якийсь челік. Важко йти. Важке SCP. SCP життя важке. Так важке. Майже дотягується додому. Для мене у вас не було більше ніяких ігор, але бо є лише дві гри, яких я забув показати. Мені перша скажена. Ей. А де ця скажена музика? Я її чую. Ей. Ця музика пропала. Ей. Я музику хочу. І зробимо ресет. Звук простий. Може, мені треба в настройках звук підкрутити. Ні. Я не знаю! Я зайшов в другий сервер, тут нікого немає. Генія! Тут немає цієї музики. Окей. Окей, це Breaking News. Далі йде день 17, такі. Такі, я це знаю, знаю, знаю. Це супер малесенька людина. Ви якщо б знали, хто там мав висіти. Це хто такий? Хто ти такий? Якийсь дивний челік. Рот. Хто це? Хто? Тун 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 тун. Ту-ту-тун, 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 тун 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 ту-ту. Ту-ту-тун, ту-ту-тун, тун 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 ту-ту-ту. У мене є запитання. Ми всі помремо.
Я буду на них паркурити. О, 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 стоп. Я був майже заліз на цю. Які вони довгезні! Так. Через те, що я такий швидкий, тут я не можу паркурити. Ну, хоч би пружинку ускорення, тоді би було набагато легше паркурити. Якийсь краб. Хто це такий червоний? А! А! Ні! Ні, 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 ні. Він мене з'їв! Якісь. Ха-ха. Ха-ха. Хо, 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 хо. О. Го, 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 го. Ха, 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 ха. Хо, ха, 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 хо. Ми цього бачили! Ко. Га-га-га-га-га. А чому він знаходиться коло якогось куба? Непонятно. Не, якісь скелети. Що це? А, поїзд! О, це ж не SCP, це ж ті самі трейни, то що було в іншому відео. Можна по них паркурити. Далі. CP, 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 оце що таке? Якась куля. Хто це? А, ми цього також бачимо. Не-не-не-не. Не-не-не-не. Не-не-не. Цього я знаю. Що це за? Якісь супермени. <laughs> А, це не простий поїзд. Я не бачу його ока та рота. Там. Ну окей. Га-га-га-га. Тут є живі люди, що це таке? Якийсь енергетичний. Ай! Він мене з'їв! А! Око. Знову якесь око. Тут багато очей, що дуже дивно. Я паркурю по цих SCP! Що? Вуху! Вау! Шимпанзіні бананіні! Ва-ва-ва! Я буду паркурити. Що це за драбина? О, я. Стоп, це драбина? Ха-ха. Дякую за підйом. Зараз ми будемо паркурити так. Зараз ми так запаркуримо. Що? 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 Тут Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ні. Ми занадто швидкі, щоб паркурити. Нічого, ми просто все отак пробіжимо. Ого, ви бачили, як я багато? За паркурив там якісь годзили були. Годзила! Що це за дівчата? Ой, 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 ой. А що так багато поїздів? А що таке? Йо-моє! Король. Далі йдуть якісь королі гігантів, я не розумію. Гігантські, пригігантські. Я навіть на них залізти не можу. Або не можу. Я можу на нього залізти. Просто так. Акуратно! Ні. Я хочу на нього залізти. Мені точно 100% допоможе оця рука. Та йой, вона мені ніяк не допоможе, бо тому що я супершвидкий. Так. Давай! Так. А, там неможливо. Навіть так неможливо. Йо-моє, йо-моє. Це навіть не SCP. А як я на них залізти? Я хочу на них залізти. Коли я тут дивився, я ще знайшов отаку гру. Я не знаю, але це Monsters RP. Треба Хендерсон Титанс. Що? Я тут такий самий швидкий, та як там. А. Це просто клон тієї гри. А, тут на їхня фотка, зато можна подивитися. Оце хто? Це SCP! Що це? Цей. Хто це? Який зосередитися? А що якщо ми станемо якимось сіпішкою? Давай, наприклад. Наприклад, моїм любимим гігантом. Оце.
<laughs> Йой. Що? Що там за місто? Вау! Що це за острів? А, це тобто я такий великий. Яке смачне дерево. Хм. О. Хо-хо. Що це за хати? Маленькі хатинки. Я скакаю по хатах. Це повний паркур, підписники. Я просто можу вільно скакати по хатах. Чого такого не буде. Сама скучна гра, яку я грав. Ти також хочеш сказати? А ми повертаємось сюди, і знову я зніму віддільне відео. Па-па.